Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Настав такий день. Сьогодні у нас вже даним свинкам 40 днів. І, ну, дивлюсь вже по стану свиноматки, можна ще пару днів подержати, але не хочу її вже і так її, в принципі, загрузив. Тому настав цей день і потрібно вже забирати у неї цих поросят, грубо говоря, да? Непогані такі, в принципі, під Оптімуса. Спермодозу брав у Андрюха, як завжди. Ну, я вам скажу, мені сподобалось. Подивимося, як вони далі будуть набирати вагу. Але, в принципі, на даному етапі все нормально. Так, дивимося, дай Боже, щоб, як то кажуть, все було нормально. Але перш ніж відлучити поросят, потрібно підготувати ту клітку, те місце, куди ви їх будете відлучати. От дивіться. Я ще на тиждень-два продовжую їм ставлю лампу, щоб менше стресу було. Підмощую соломи, щоб вони розуміли, що тут сухо, тепло, тут гарно. А особливо я привчаю їх пить з поїлки, вони розуміють, що тут мокро. І це, як то кажуть, продукти життєдіяльності їхньої мамки я лопатою сюди положив, щоб вони розуміли, що тут пити, пісять, какать вони роблять тут, а тут вони сплять, відпочивають, тут сухо, тут чисто. Ви повинні від'єднувати зони, як то кажуть, для дефекації і ті зони, і те місце, де вони будуть без, ну, де вони вже будуть їсти, пити і все інше, і відпочивати. В подальшому, коли ви їх до цього всього діла приучите, вам буде легше прибирати. Ви зайшли, постягували собі, і у вас буде чистота і порядок, у вас будуть чистенькі, гарні свинки. Тому, ну, рекомендую так робити. Так, зараз поставлю на паузу, попробую зафіксувати і зніму відео, як я їх переносив, і там вже заснімемо відео на тому місці. Народжені вони 3.02, Оптімус, батько. Добре, ставимо на паузу. Так, починаємо процес перенесення поросят. Знайшли ми оператора з свободними руками. Опа, опа, і дивіться, яка дівчинка. Ну, я так, зважимо пізніше. Так, перша пішла.
Опа. Покажи, як вони тут уже. О, бачите, і вони потихеньку обживаються. Вони повинні розуміти, де сухо, а де мокро. Ось цю дівчинку зважимо. Вона така не дуже велика. Я думаю, нашу торбинку должно влізти. Тихенько. 9300, сама маленька вона. Де? Опа. І мамка проснула. Що таке? Що? Що? Тікай, тікай. Іди, іди. Перед тим я ще важив, є були свинки 13 кг, там 12 в середньому. Ну, в принципі, 10 кг є. То вже добре. Що, що, тікай, тікай. Ось така хороша дівчинка. Ну, що у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Малувато. Опа. Мамка, тікай. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Ось бачите? Сім пар сосків, в принципі, на свиноматку можна залишати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, навіть восьмий ряд є. Це взагалі, в принципі, ще лучше. Тому кому це кабанчик, це ми собі оставляємо, щоб розбавляти дівчат. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сім, там вісім, в принципі, сім цілих нормальних сосків є. О, дивіться, оце гарно розвинуті соски. Зніми.
Ага, кричить. Опа. Кому потрібно буде щось на свиноматок, пишіть, дзвоніть. Будемо щось думати. О, дивіться які. Дивіться. Фух, нелегка ця справа. Подякуємо нашому оператору за вільні руки. Так, добре, зараз поставлю на паузу, трохи отхекаюсь. Тоді ще щось заснімемо. Фух, друзі, так, продовжимо зйомку. Трошки отхекався. Капець. Спину як наче хтось влом вставив. Нічого. Зараз трошки отхекаємось та й нормально. Так, от так ми переселяємо поросяток. От такі форми бачили, да? В принципі, в деяких є гарно виражені молочні пакети, ну, соски, да? Тому кому там буде надо, буде потрібно на свинок, звертайтесь. Це тут, виходить, ну, свинку ви бачили, маму, покрита вона була Оптимусом. 40 днів вони пробули з Машкою, тепер хай вже ж тут привикають. Головне, хай ростуть, як то кажуть. Так, в принципі, те, що хотів, як завжди, я, ну, показав, розкрив дане питання. Головне, щоб пили воду і потихеньку будуть їсти старт. Ну, я їм ще не насипаю, хай вони поки тут, їм в них більше інтерес є до, бо нова клітка свіжа. Все цей. Машка зараз, Машка, мабуть, вже прилягла. Відпочиває від цих. О, ти моя, бачите, трошки вони її підзасмоктали. Ну нічого. Ух, ух, да. От такі справи. Добре, друзі, в принципі, на цьому давайте будемо вже завершувати. Нема нічого тут це. І кому в когось може якась інша методика, тактика, як відлучати. Пишіть коментарі, будемо спілкуватись і виводити якісь гарні такі взаємні загальні правила, що потрібно для відлучки поросят. Добре, всім гарного дня, всього найкращого.